Коли замість нас говорила музика і коли час був дійсно безтурботний. Хочеться хоч на секундочку вас туди окунуть, тому, будь ласка, закрийте всі очі на секунду і послухайте музику.
Вибух емоцій, яскраві враження і допомога армії. У Дніпрі відбувся «ПростоНеба Fest». Виступи відомих виконавців, етномаркет та численні тематичні локації. За донат кожен мав змогу сфотографуватись з артистами, зробити святковий мейкап та навіть заручитись.
Зараз я плету ось такий віночок гарний. <laughs> А до цього ми на іншій локації одружували моїх знайомих. Неймовірно класний фестиваль, якщо чесно, багато локацій, цікавих.
Етномаркет об'єднав численних авторів українського крафту – від сирів до ефірних масел. Реперка Alyona Alyona долучилась і влаштувала барахолку власних речей.
Дуже подобається, тут дуже все яскраво оформлено, дуже багато різних всіляких зон, де можна провести час, і в тому числі великий маркет, на якому зараз відбувається прямо лекція, де можна чомусь навчитися. І подобається благодійна складова, тому що тут за донат можна зробити багато що, в тому числі і не тільки послухати мій виступ, а от придбати якісь речі, які я використовувала в зйомках кліпу, які інколи я ні разу не одягала.
Мета донатів – півтора мільйони для тих, хто втратив частину себе, але не втратив волі. Зібрані кошти підуть на протези для українських захисників. Задля доброї справи киянка Дар'я наважилась саме тут зробити тату, про яке давно мріяла.
Я обрала коника, символ свободи, і дуже захоплює те, що у нас в країні, не дивлячись на стан, який зараз, проводять подібні фестивалі і підкреслюють нашу певну якусь етноособливість загалом в світі.
Серце фестивалю – виступи артистів, якими завершувались обидва дні.
Очікуємо хедлайнерів, це Курган і Agregat. Віддаємо їм дань, свою повагу за їхню волонтерську діяльність, за їхню круту творчу діяльність.
Сцену фестивалю запалили Nazva, Курган і Agregat, Alyona Alyona та O.Torvald.
Дуже кайфово бути в цій атмосфері, дуже все подобається. Дуже круто, що зараз у нас є такі артисти, які дають приклад, є на кого рівнятися.
Окрім благодійності та підтримки культури, фестиваль несе місію – єднати український народ, бо саме в цьому наша сила.
Дуже важко, коли ми сваримося всередині країни, намагаємося з'ясувати, кому якою мовою говорити. І ще це досі дуже дивне питання. Ну, коли ми не розуміємо, що наш головний ворог Росія, російська мова і все, що з ним пов'язано. Тому нам не вистачає єдності, напевно, і як, як тільки ми зможемо об'єднатися, як об'єднувалися на початку двадцять другого, то я думаю, що все буде добре.
Хтось на кордоні Дніпропетровської області там і так далі. Я хочу, щоб зараз всі підняли палець вгору і сказали: Слава українським героям! Долучайтесь до допомоги е, Збройним силам України. Слава З С У!
Марія Хритєцька, Борис Єфімов, Олександр Ніколенко, ДніпроTV.